Питання, від якого залежить фінансова спроможність громади та стабільність тисяч родин, депутати Горішніх Плавнів розглядали у терміновому режимі.
двадцять дев'ятого січня у Горішніх Плавнях відбулася позачергова сесія міської ради, друга від початку дві тисячі двадцять шостого року. Її скликали через критичну ситуацію, що склалася навколо головних бюджетоутворювальних підприємств громади – Полтавського та Єристівського гірничо-збагачувальних комбінатів. Ключовим питанням порядку денного стало звернення депутатів Горішньоплавнівської міської ради до президента України Володимира Зеленського з проханням про негайне втручання у ситуацію, що, за словами міського голови Дмитра Бикова, вже зараз напряму впливає на соціально-економічну стабільність Горішніх Плавнів. Міський голова зазначив, діяльність підприємств компанії «Феррекспо» забезпечує наповнення бюджету громади на шістдесят відсотків та значною мірою впливає на обласний бюджет.
Ситуація критична. Хочу вам нагадати, що вже на протязі всього двадцять п'ятого року йде неповернення Пе Де Ве на підприємства. Це в доларовому еквіваленті сімдесят чотири мільйони доларів. І це негативно впливає на роботу підприємства і на можливість підприємства вести господарчу діяльність, виконувати свою роботу. І це, звісно, впливає на соціально-економічну ситуацію в нашій громаді, тому що це зарплати, це зайнятість населення, це родини, це діти. Без Феррекспо, ну, ми не зможемо вижити.
За словами Дмитра Бикова, сукупність факторів – війна, логістичні обмеження, проблеми з енергопостачанням і блокування Пе Де Ве поставила підприємства у край складне становище. Наслідки зупинки виробництва вже відчутні. Йдеться про ризик втрати робочих місць, відтік кваліфікованих кадрів, зменшення доходів населення та загрозу для всієї соціальної сфери громади. Міський голова наголосив, депутати звертаються до президента як до глави держави та голови Ради національної безпеки і оборони, адже вважають кризу штучно створеною і такою, що не має вирішуватися за рахунок трудових колективів. Почесний громадянин Горішніх Плавнів, заслужений металург України Олександр Красуля зазначив, що підприємства, які десятиліттями виборювали місце на світових ринках, сьогодні зупинені. За словами депутата, це загрожує не лише економіці міста, а й іміджу України як надійного виробника та експортера продукції гірничо-металургійної галузі.
Це підприємство світове ім'я. І сьогодні е, дивитися на очі цих людей, на цехи, які там голуби літають, крилами б'ють, от стоїть підприємство. Сьогодні ну, тяжко, боляче на все це дивитись. Сьогодні наш час зробити все, щоб і місто, і комбінат, значить, і далі працювали, і тримали оцей Високе ім'я компанії «Феррекспо» і самого найкращого міста Горішні Плавні, яке є сьогодні в Україні. Так що підтримаємо і, і, і віримо в те, що нас почують.
Після обговорення міський голова виніс проєкт звернення на голосування.
Прошу проголосувати. Одноголосно, двадцять чотири за. Всім дякую.
Затим народних обранців запросили особисто підписати звернення, що є необхідною процедурною вимогою. Після завершення сесії знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» поспілкувалася з депутатами та почесними громадянами міста, фахівцями, які десятиліттями працювали на комбінатах і продовжують це робити. Вони одностайно наголосили, зупинка стратегічних підприємств у воєнний час є недопустимою, а подальше зволікання з рішенням може мати незворотні наслідки як для Горішніх Плавнів, так і для держави загалом.
Я, як ніхто, боляче сприймаю цю ситуацію. Бачу, як страждають і місто, і підприємства. Сьогодні е, такі гіганти з таким ім'ям світовим, коли вони стоять зупинені, оце речі недопустимі, тому що під час війни ми повинні наповнювати бюджети. Сьогодні соціальна сфера – це наші вчителі, це лікарі, всі, все місто, вони залежні, безумовно, від компанії «Феррекспо». І тому ці всі речі, які відбуваються, вони просто недопустимі. І те, що зробили сьогодні депутати, і раніше звертались на різні рівні інстанції, але вони не, не давали ніякого результату. Тому, безумовно, гарант Конституції, людина, яка повинна відреагувати, дати розпорядження. Далі все зробиться, далі ми будемо працювати, і те, що ми досягли на світових ринках, і ми їх можемо і втрачаємо, і можемо зовсім втратити. Це і ринки Кореї, Японії, Німеччини і так далі, так далі. Тому от це все боляче, і хотілося, щоб це почули, от, і зробили висновки, і дали можливість і місту, і, і підприємствам працювати.
На сьогоднішній день більше трьох мільярдів гривень – це неповернення П Д В. Це з січня двадцять п'ятого року у нас така ситуація, і це дійсно, ну, прям дуже критично вплинуло на нашу, нашу спроможність працювати в цій ситуації. Ми вже не кажемо про те, що багатомільярдні проекти були на підприємстві зупинені. І наразі Для нас найважливіше – це утримати к- колектив, утриматись на ринку, тому що, ну, м, втратити ринок в такій ситуації – це а, майже ніколи потім туди не повернуться. Тому а, це, ну, прям а, найбільш кричуще питання сьо- на сьогодення. Підприємство стоїть, воно не спроможне утримувати себе а, для підтримки свої- своєї операційної діяльності, і це зараз ключове. Було сьогодні прийнято звернення до, е, до президента стосовно саме розблокування рішення і повернути П Д В, е, яке е, край необхідне для життєдіяльності комбінату.
Я в цьому місті живу з шістдесят дев'ятого року і працюю. От слесаря, е, монтажника до генерального директора, а потім замміністра е, України. Я все робив для того, щоб Полтавський ГОК процвітав. Дякую колективу Полтавського Г З К, яке дуже багато робило для того, щоб комбінат був такий, як він став. У двохтисячному році ми почали е, роботи по Єристовському кар'єру. А в дві тисячі третьому запустили флотацію. Це був технологічний подвиг команди і комбіната. Ми стали зіркою гірничо-металургійного комплексу світу. Але те, що сьогодні трапилось, не піддається ніякому аналізу. Комбінат в катастрофічному стані, і якщо воно, не дай Бог, стане, місту теж кінець.
Від того, чи буде почуте це звернення, залежить доля десятків тисяч людей, їхня робота, добробут і майбутнє їхніх родин.